Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на україномовному каналі по заробітку на крипті. Е, у нас трохи прибавляється підписників, тому е, поспішаю до вас з новим відео. Сьогодні буде е, відео про одразу кілька аірдропів, де ми працюємо не, перс... не на перспективу якось тут, де не підтверджені винагороди, тобто Venom, Base, zkSync, ZetaChain, тут Unisat і так далі. Сьогодні чисто по конкретиці трохи постараємось підзаробити, щоб наша аудиторія трохи прикурила собі на комісії, так, щоб було за що платити ті самі комісії на ефірі і так далі. Підібрали таких чотири аірдропчика, отож натискайте лайк, одразу підписуйтесь на канал та нажимайте на сповіщення, щоб це на дзвоника, щоб це все залишалося у вас. Ну і підписуйтесь на наш основний канал, а всю інфу і всі рекомендації щодо там бірж, каналів, вони знаходяться в описі під цим відео. Тому поїхали. Я підготував ось так, по постам розсортував і в принципі будемо говорити про кожен airdrop так окремо. На їх на всі аірдропи будуть в описі під відео посилання, тобто ви зможете перейти і перечитати інструкцію. Тому одразу підписуйтесь на телеграм-канал, там вся така інфа і з'являється. Ну і ось із недавнього CoinGecko, а також N Y M е, дають, можливо, вони розігрують е, десять тисяч доларів, е, тобто е, за п'ятсот цукерок, які ми збирали. Хто ще олд, хто дуже давно підписаний, пам'ятає, що ми, е, як там, Access Protocol отримували, і до цього ми ці цукерки збирали, тому вдалося знову е, прийняти участь. І що тут треба зробити? Перейти за посиланням за п'ятсот цукерок, забрати код, е, піти в My Rewards, відкрити N Y M Airdrop, нажати Use Now, е, і після того, як з'явиться форма, на жаль, не можу ще раз показати, тому, тому що вже е, прийняв участь. Але ось так, дивіться, буде тисяча переможців, уже дванадцять тисяч приймає участь, тому один з дванадцяти треба буде пройти K Y C, заборонені регіони, вони є на CoinGecko. Я нагадаю, що вам для таких аірдропів потрібно просто заходити в свій профіль на CoinGecko, бажано кожного дня це робити, і забирати ось ці цукерки. Ось я сьогодні вже забрав. Тому так це відбувається. Ну і якщо подивитись на винагороди, то в принципі у нас тут N Y M, але говорять, що можливо доведеться пройти K Y C, тому зверніть на це увагу. В принципі, просто берете і отримуєте собі можливість виграти десять, десять доларів в токенах N Y M. Ну, як не як, щось може бути. Ось бачите, В принципі, до двадцять другого червня відкрита ця форма. Тому купуйте собі білетик, якщо ви збираєте ці цукерки. Я не думаю, що десь можна краще їх зараз прилаштувати. Зараз такий риночок взагалі слизький трохи, тому отримуємо можливість заробити трошечки грошенят собі там на комісії, можливо, комусь, в принципі, заробити трохи грошей, хто взагалі не має заробітків. Тому ось такий перший airdrop. Е, ідемо далі. Роздача від Bitmart. Не знайшов я інформацію щодо того, що потрібен K Y C, тому, мабуть, без K Y C. Знову ж таки, переходите під цим відео до посту, де маєте можливість вже прочитати інструкцію. Зареєструйте аккаунт на Bitmart, переходите в Gleam форму і виконуєте завдання. двадцять п'ять переможців буде по двадцять ю ес ді ти. Завдання прості, ревки немає, у всіх шансів рівні. Давайте вирахуємо, ну, шанси, звичайно, такі, не дуже собі, але все ж таки, я часто такі роздачі забирав, особливо коли ми тільки починали. Всі пам'ятають, як багато таких роздач було в каналі, як тільки взагалі ще не було тих так багато ретродропів і всього іншого, тому з таких роздач, в принципі, жили. Тому дуже легенько тут виконуєте завдання, вказуєте свій ай ді, берете з біржі Bitmart і, в принципі, на цьому все. Просто заповнили форму і прийняли участь. Ідемо за наступним аірдропом, знову ж таки буде посилання в описі від LBank. LBank – це також непогана така біржа, про яку вже, мабуть, багато хто чув. Тут цілих дві тисячі ю ес ді ти роздається, сто переможців по двадцять ю ес ді ти. Тут також без ревки через Google форму. Google форма виглядає ось так. Вам потрібно виконати ось ці завдання. Емейл з LBank взяти, ввести свій Discord аккаунт, свій посилання на свій ретвіт з цитатою. Ось тут прийняти правила і, в принципі, все. Якщо переможете, отримуєте там, мабуть, через, ну, на протязі чотирнадцяти днів вам це прийде. Тут є час до двадцять четвертого нуль шостого, тобто до двадцять четвертого червня є можливість ще прийняти участь, але зауважте, що треба аккаунт на LBank і там пройти K Y C одразу. Тому, якщо хочете приймати участь і в майбутніх е, таких роздачах, то краще пройти K Y C. Я буду ще публікувати від LBank, до речі. Е, наступний airdrop. В описі під цим відео також є посилання. Тут на цілих двісті людей е, потрібен аккаунт на KuCoin. Виконуєте завдання, вказуєте user ай ді, двісті рандомних переможців по десять доларів в токенах VCORE. Е, тут уже є ревка, так, тобто чим більше запросите людей, тим більше шансів. Тут так немало е, приймає участь, але, мабуть, тут також не потрібен K Y C. Тому, кого ще немає на біржі KuCoin, переходите до посту, реєструєтесь, буду вдячний, якщо по моєму, по моєму посиланню зареєструєтесь. Тому ось такі сьогодні чотири аірдропа. Тут є часу ще два дні.
Та, навіть майже три, до двадцять третього червня, не знаю, коли відео це вийде. Але ось так, давайте подивимось. десять доларів є можливість забрати від KuCoin, від LBank максимум двадцять доларів, це вже можливість, так, ну, теоретично виграти тридцять. Тут ще двадцять, це вже п'ятдесят. І Nimiq і CoinGecko ще десять доларів. Тобто ось так є шанс там прийняти участь, виграти там десять-двадцять доларів, можливо, там, е, можливо, той самий там LBank чи е, Bitmart, можливо, вам там пощастить, можливо, ні. Але приймете участь, нічого не тратячи, лише проходячи кей уай сі там, де він потрібен. кей уай сі потрібен тільки на LBank і на CoinGecko, тому якщо хочете приймати участь, то обов'язково приймайте. Ось таке, ось така сьогодні добірка. Якщо вам такі відео подобаються, напишіть в коментарі, що думаєте, робити ось такі добірки чи працювати в напрямку а, ретро-дропів. Тому, в принципі, берете і переходите туди. Якщо вам не тяжко, то, будь ласка, підтримайте обов'язково е, канал підпискою, а також підписуйтесь на інший канал. В описі під цим відео є телеграм, давайте трошки розкажу вам. Тут не звертайте увагу на закріплене смс, е, нічого вам воно не дасть. Так, ось у нас є канал, на якому ми ось е, Lamina One приймаємо участь, Alien Swap, забираємо Free ен еф ті-шку та виставляємо на продаж, тестуємо Non-Zero. Ось той самий CoinGecko, про JoyStream розповідав, актуальне від нашої, від наших партнерів Richamster, MetaTime airdrop, Linea активності, тобто The Casino можливий airdrop. Тут дуже всього багато, є з таких також невеличких роздач вистачає. Тому, якщо вам цікаво, в принципі, заробляти на аірдропах, то переходьте, а також прошу підписуйтесь на наш другий канал, верніше на перший канал основний. А також, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, там багато цікавого також, там весело принаймні. Всім дякую за увагу, з вами був Олексій, хорошого всім дня та заробітків, всім до побачення.